Урок 6. Обітниця Святого Духа. Пам'ятний вірш. І ми та Дух Святий, якого дав Бог тим, хто кориться Йому, є Його свідками щодо цих слів. Дії, 5 глава, 32 вірш. Обітниця Святого Духа не обмежується однією епохою чи одним народом. Христос запевнив, що божественний вплив Його Духа перебуватиме з Його послідовниками до кінця. Дії апостолів, сторінка 49.
Розділ 1. Покора – плід віри. Запитання А. Прийнявши Ісуса вірою, що християни приймають у своє серце? Отже, виправдавшись вірою, маємо мир з Богом через нашого Господа Ісуса Христа, через якого ми вірою одержали доступ до тієї благодаті, в якій перебуваємо і хвалимося надією на Божу славу. І не лише нею, а й хвалимося, коли страждаємо, знаючи, що страждання виробляє терпеливість, а терпеливість – досвід, а досвід – надію. Надія ж не засоромлює, адже Божа любов влилася в наші серця через даного нам Святого Духа. До Римлян, 5 розділ з 1 по 5 вірш. Запитання Б. Як любов Христа проявляється в житті віруючої людини? Якщо любите мене, ви будете дотримуватися моїх заповідей. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить. А хто мене любить, того любитиме і мій Отець. І я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Від Івана, 14 розділ, 15, 21 вірші. З того дізнаємося, що ми його пізнали, якщо дотримуємося його заповідей. 1 Івана 2:3. Христос спасає людей не в гріхах, але від гріхів. І ті, котрі люблять Його, виявляють свою любов у покорі. Справжній послух іде від серця. Він виникає в серці під впливом Христа. І якщо ми не опираємося цьому впливові, то він настільки зіллється з нашими думками і цілями, так узгодить наші серця й думки зі своєю волею, що, підкоряючись йому, ми будемо виконувати не що інше, як свої бажання. Очищена і освячена воля людини знайде найбільше задоволення в служінні йому.
Якщо ми пізнаємо Бога так, як нам це дано згори, тоді наше життя стане прикладом безперервного послуху. Завдяки правильному розумінню характеру Христа і спілкуванню з Богом ми починаємо ненавидіти гріх. Бажання віків, сторінка 668.
Розділ 2. Важлива необхідність. Запитання А. Кого Ісус обіцяв послати, щоб розрадити учнів? І я попрошу Отця і дасть вам іншого утішителя, щоб навіки перебував з вами, Духа істини, якого світ не може прийняти, бо не бачить Його і не знає Його. А ви знаєте Його, бо Він при вас перебуває, і у вас Він буде. Я не залишу вас сиротами, і я прийду до вас. Від Івана, 14 глава, 16 по 18 вірші. Він, Дух, працював над людськими серцями від самого початку здійснення плану спасіння. Але доки Христос був на землі, учні не мали потреби в іншому помічникові. Лише після того, як вони були позбавлені Його присутності, то відчули потребу у Святому Дусі, і Він був даний їм. Бажання віків, сторінка 669. Запитання Б. Як Христос може жити у серцях учнів? Ще трохи, і світ більше не побачить мене. Ви ж будете бачити мене, бо я живу, і ви будете жити. Того дня ви пізнаєте, що я в моєму Отці, і ви в мені, і я в вас. Хто має мої заповіді та виконує їх, той мене любить, а хто мене любить, того любитиме і мій Отець, і я любитиму його, і з'явлюся йому сам. Каже йому Юда, не Іскаріотський: Господи, чому це так, що ти маєш намір з'явитися нам, а не світові? У відповідь Ісус сказав йому: Якщо хто любить мене, той буде виконувати моє слово, і мій Отець любитиме його, і ми прийдемо до нього і зробимо оселю в ньому. Від Івана, 14 глава, від 19 до 23 вірша. Дух Святий – це представник Христа, позбавлений людської подоби і тому незалежний. Христос, обмежений людським тілом, не міг бути присутній на кожному місці, тому Він повинен був піти до Отця, а для блага учнів послати Духа, який продовжував би його справу на землі. Після того ніхто вже не матиме переваги через те, що живе там же, де Христос, або близько спілкується з ним у тілі. Через Святого Духа Спаситель став доступний усім. У такому розумінні він став ближче до них, ніж у час свого перебування на землі.
Ісус читав майбутнє своїх учнів. Він знав, що одного з них поведуть на ешафот, другого розіпнуть на хресті, третього вишлють на безлюдний морський острів, а інших будуть переслідувати і вбивати. Він підбадьорював їх, обіцяючи, що в усякому випробуванні буде поряд із ними. Ця обітниця не втратила своєї сили. Господь знає все про своїх вірних слуг, котрі заради нього страждають у в'язницях або заслані на безлюдні острови. Він потішає їх своєю присутністю. Коли, відстоюючи істину, віруючий опиняється перед несправедливим судом, Христос стоїть поруч із ним. Усі звинувачування, скеровані проти християнина, падають на Христа. Ісуса знову і знову осуджують в особі Його учнів. Якщо послідовник Христа кинутий у в'язницю, Спаситель з любов'ю потішає його. Усякого часу і на кожному місці, усякому горі й скорботі, коли майбутнє здається похмурим і непевним, коли відчуваємо себе безпорадними і самотніми, нам посилається Утішитель як відповідь на молитву віри. Обставини можуть розлучити нас із нашими земними друзями, але жодні події, жодна відстань не можуть розлучити нас із небесним Утішителем. Де б ми не були, куди б ми не йшли, Він завжди по правиці в нас, аби підтримувати, допомагати, підіймати і підбадьорювати. Бажання віків, сторінка 669 та 670.
Розділ 3. Учитель. Запитання А. Як утішитель впливатиме на пам'ять та розум учнів? А утішитель – Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усьому і нагадає вам усе, що я вам говорив. Від Івана, 14 розділ, 26 вірш. Учні не могли збагнути значення писань, які представляв їм Христос. Багато з його повчань, здавалося, були майже забуті ними. Ісус бачив, що вони не розуміють справжнього значення Його слів. Сповнений співчуття до них, Він обіцяв, що Дух Святий пригадає їм усе, що Він говорив. Ще залишалося багато несказаного, бо учні на той час не могли збагнути усього. Пізніше це і було відкрито Духом, котрий збудив їхній розум для усвідомлення небесного. Коли ж прийде Він, Дух істини, сказав Ісус, то поведе вас до повної істини. Бажання віків, сторінка 670-671.
Запитання Б. Що ще робитиме Утішитель для справжніх послідовників Христа? Ще багато чого я маю сказати вам, але тепер ви не можете знести. Коли ж прийде Він, Дух істини, то поведе вас до повної істини, бо не від себе буде говорити, але що почує, те й говоритиме, і сповістить вам те, що має настати. Він мене прославить, бо від мого одержить і сповістить вам. Від Івана, 16 розділ, з 12 по 14 вірш. Якщо ви зустрічаєтеся з істиною, яку не розумієте, з якою ви не погоджуєтеся, досліджуйте, порівнюйте одне писання з іншим, пробийте шахту істини глибоко в надрах Божого Слова. Ви повинні покласти себе і свої погляди на Божий вівтар, відкинувши всі свої упереджені переконання, і навіть Небесний Дух наставить вас на всіляку істину. Вибрані вісті, книга 1, сторінка 412-413. Ми не можемо правильно зрозуміти або оцінити божественне откровення без допомоги того Духа, котрим нам було проголошено Слово. Свідоцтва для церкви, том 5, сторінка 241. Спокуси часто здаються нездоланними, тому що спокушуваний, можливо, через занедбання молитви і вивчення Божого Слова не може одразу пригадати Божої обітниці, не в змозі боротися із сатаною біблійною зброєю. Але ангели оточують тих, хто бажає навчитися божественним приписам, і в час найбільшої потреби вони пригадають їм саме ті істини, які їм потрібні. Тому якщо ворог нагряне, як гірський потік, Господній подув його прожене. Ісус обіцяв своїм учням: «Утішитель Дух Святий, якого Отець пошле в моє ім'я, той вас навчить усього і пригадає вам усе, що я вам говорив». Але для того, щоб Дух Божий міг нагадати нам в небезпечний час учення Христа, воно спочатку повинно закарбуватися в нашій пам'яті. Велика боротьба, сторінка 599-600.
Розділ 4. Заповіт миру. Запитання А. Яку чудову обітницю дав Ісус своїм вірним послідовникам, обітницю, яка дуже допомагає у важкі часи? Мир залишаю вам, мій мир я даю вам. Не так, як світ дає, я даю вам. Хай не тривожиться ваше серце і не лякається. Ви чули, що я сказав вам: я йду, але я повернуся до вас. Якби ви любили мене, то й б тішилися, тому що я сказав, іду до Отця, адже Отець більший від мене. Я сказав вам раніше, ніж це станеться, щоб тоді, коли воно станеться, ви повірили. Від Івана, 14 глава, з 27 по 29 вірші. У своїй розмові з учнями Ісус не торкається теми своїх страждань і смерті. Його останнім заповітом був заповіт миру. Бажання віків, сторінка 672. Це не той мир, який приходить внаслідок пристосування до світу. Христос ніколи не здобував миру ціною компромісу зі злом. Мир, який Христос залишив своїм учням, швидше внутрішній, ніж зовнішній. Він має завжди перебувати з його свідками, незважаючи на протидію та боротьбу. Дія апостолів, сторінка 84. Історія істини завжди була літописом боротьби між правдою і неправдою. Проповідь Євангелії завжди зустрічалася в цьому світі з протидією, небезпекою, втратами і стражданнями. Що давало силу тим, хто в минулому зазнавав гонінь задля Христа? Єдність із Богом, єдність із Святим Духом, єдність із Христом. Наруга й переслідування розлучили багатьох із земними друзями, але не з любов'ю Христа. Душа, котра йде крізь бурі випробувань і терпить ганьбу задля істини, є найбільш дорогою для нашого Спасителя. І я любитиму Його, сказав Христос, і з'явлюся Йому сам. Коли, захищаючи істину, віруючий стоїть перед земним судом, Христос стоїть поруч із ним. Коли він знемагає в тюремних мурах, Христос приходить до нього, підбадьорюючи його серце своєю любов'ю. Дії апостолів, сторінка 85. Запитання Б. Що Ісус міг стверджувати про себе наприкінці своєї місії? Недовго вже говоритиму з вами, бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого. Від Івана, 14 глава, 30 вірш.
В людських серцях сатана знаходить якесь місце, де він може утвердитися. Там плекаються якісь гріховні бажання, за допомогою яких його спокуси виявляють свою силу. Але Христос сказав про себе: «Бо надходить князь світу, та в мені він не має нічого». Бурі спокус спрямовувались на нього, але вони не могли змусити його ухилитися від вірності Богові. Біблійний коментар АСД, сторінка 927.
Розділ 5. Мир Христа. Запитання А. Яким тільки чином ми можемо мати мир з Богом? Це я сказав вам, щоб у мені ви мали мир. У світі зазнаєте страждання, але будьте відважні, я переміг світ. Від Івана, 16 розділ, 33 вірш. А нині в Ісусі Христі ви, які колись були далекими, кров'ю Христа стали близькими. Адже Він наш мир, який зробив з двох одне, зруйнував своїм тілом серединну перегородку ворожнечу. До Єфесян, 2 розділ, 13-14 вірші. Ми не в змозі власними силами приборкати вимоги нашої грішної природи. Саме в цьому сатана й спокушуватиме нас. Христос знав, що сатана не залишить жодної людини, він використовуватиме її успадковану слабкість, аби підступом і обманом звести тих, хто не довірився Богові. Пройшовши дорогою, якою має йти людина, наш Бог приготував нам шлях до перемоги. Не з його волі ми зазнаємо поразок у боротьбі з сатаною. Але він не бажає, щоб ми були заляканими або збентеженими підступами змія. Будьте відважні, підбадьорює він, я переміг світ. Бажання віків, сторінка 122. Запитання Б. Що вимагається від віруючої людини, котра хоче бути в мирі з Богом? Великий мир у тих, що люблять твій закон. Вони не спотикатимуться. Псалом, 119 розділ, 165 вірш. Яким буде досвід такої віруючої людини? І чого тільки попросимо, одержимо від нього, оскільки зберігаємо його заповіді і робимо те, що йому до вподоби. 1 Івана, 3 розділ, 22 вірш.
Господь так охоче навчить нас виконувати наші обов'язки, як Він учить цього інших. Якщо ми приходимо до Нього з вірою, Він відкриє нам свої таємниці. Серця наші палатимуть, коли Христос наближатиметься, щоб спілкуватися з нами, як Він спілкувався з Єнохом. Люди, які вирішили не робити нічого неугодного Богові, після спілкування з Ним знатимуть, яким шляхом іти далі. Вони отримають не лише мудрість, а й силу для послуху і служіння. Так обіцяв Христос. Бажання віків, сторінка 668.
Запитання для повторення.
Запитання перше. Як я можу переконатися в тому, що дійсно молюся в ім'я Христа?
Друге запитання. Чому мир Христа повинен приваблювати мене більше, ніж той мир, який пропонує цей світ?
Запитання третє. Як я можу більшою мірою відчути мир Христа?
Запитання четверте. Опишіть життя віруючої людини, яка живе в мирі з Богом.
Запитання п'яте. Підсумуйте роботу Святого Духа.